Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, скільки часу може зайняти розблокування податкової накладної. Отже, з моменту, коли платник податку підготував усі необхідні для розблокування документи, тобто таблицю даних, пояснення щодо здійснюваної діяльності, підтверджуючі документи про те, що ам, операція повністю прозора, легальна і повністю ви показуєте увесь рух товарів чи послуг, і ви відправляєте оці всі дані до податкової інспекції, у податкових органів є п'ять робочих днів на розгляд вашої заяви та на прийняття рішення, чи буде прийнята таблиця даних, чи буде відмовлено у прийнятті таблиці даних. Ну і відповідно розблоковано податкову накладну чи ні. Я хочу зазначити, що згідно з останніми змінами податкові органи не можуть просто так відмовити у таблиці, прийнятті таблиці. Вони повинні обґрунтувати причини відмови прийняття таблиці. Це останнє нововведення, діє буквально декілька днів, тому звертайте увагу, якщо у вас є відмова, чому саме вам відмовили у прийнятті таблиці. По ідеї, я не бачу для нормального підприємства причину відмови таблиці, проте такі факти є, і в даному випадку слід знову подавати таблицю, можливо, з іншою податковою накладною. Ну і нагадую, що у вас є також, якщо відмовили у розблокуванні податкової накладної за пакетом документів з поясненнями та таблицею, у вас є можливість оскарження в адміністративному порядку. У вас є десять днів на складання скарги, десять робочих днів. Ну і, звісно, для позову в суд, але це вже окрема історія, про яку я вам бажаю не знати і ніколи не стикатися. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре. До побачення.